Перше вересня – це завжди старт нових можливостей, знайомств і звершень. Ви вступили до навчального закладу, який має власний шлях становлення і розвитку. І сьогодні я хочу поділитися з вами його історією, адже ви також стаєте її частиною. Будівля нашого центру належить до пам'яток архітектури дев'ятнадцятого століття і бере свій початок двадцять шостого травня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, коли на пустирі, неподалік від залізничного вокзалу, відбулася закладка першого каменя будівництва Харківського первого городського сложного училища в присутності вищих чинів губернії. Училище побудовано до сторіччя від дня народження Олександра Сергійовича Пушкіна і відкрито в тисяча дев'ятсот першому році, двадцять першого листопада, на п'ятнадцять класів з п'ятьмастами сімдесятьма сімома учнями і двадцятьма чотирма викладачами.
Під час російсько-японської війни в училище йшли збори пожертвування на користь поранених та заготівлі для них білизни. Тут була прийнята і отримала частування команда крейсера «Варяг» у складі шестисот матросів і тридцяти офіцерів. Пушкінське училище приймало в своїх стінах київського митрополита Флавіана, екзархії Грузії архієпископа Інокентія, міністрів народної освіти Зенгер і Глазова, болгарського міністра народної просвіти Шишманова, попечителів Харківського вченого округу Алексєєнко, Раєвського, Соколовського і багато інших посадових осіб.
Пройшовши буремні роки революції, громадянської і вітчизняної воєн, народне училище постійно реформувалося. Змінювалися назви, спрямування, але залишалося незмінним те, що воно готувало робітничі кадри для торгівлі, громадського харчування. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот сорок перший роки в цьому приміщенні розміщувалася п'ятнадцята артилерійська школа.
Безпосередня історія нашого навчального закладу бере свій початок з далекого тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли була організована торгова кулінарна школа. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року торгово-кулінарна школа отримала назву «Школа торгового учнівства». З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року була реорганізована в професійно-торгове училище управління торгівлі Харківського облвиконкому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році перейменовано в професійно-технічне училище управління торгівлі Харківського облвиконкому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році училище з відомчого отримало статус училища системи професійно-технічної освіти і отримало назву Середнє професійно-технічне училище номер сорок один міста Харкова. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року його перейменували в професійно-технічне училище номер сорок один. У дві тисячі сьомому році отримала статус Державний професійно-технічний навчальний заклад Центр професійно-технічної освіти номер чотири. А двадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року на базі центру номер чотири було створено сучасний багатопрофільний навчальний заклад, Державний професійно-технічний навчальний заклад, Регіональний центр професійної освіти ресторанно-готельного, комунального господарства, торгівлі та дизайну.